Вправа 790. Знайдіть усі натуральні значення х, при яких виконується нерівність. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Бачимо нерівність 7 сімнадцятих більше за х сімнадцятих. Знаменник у нас однаковий, то тоді дріб буде тим більший, чим більший знаменник. Тобто для того, щоб виконувалася ця нерівність, нам треба, щоб 7 було більше за х. Ну, а якщо так, 7 у нас більше за х, то які в нас ікси, чому можуть дорівнювати, то х тоді може дорівнювати від одиниці до 6. Пишемо. Тоді х може бути рівним. Ну і записуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. Так, переходимо до другого завдання. Бачимо х шістнадцятих більше за 11 шістнадцятих, але менше за 21 шістнадцяту. Знаменник у нас однаковий. Якщо так, то дріб буде тим більший, чим більший чисельник. То тоді виходить, що для того, щоб ця нерівність виконувалась, нам треба, щоб х було більше 11, але менше за 21. Давайте так і запишемо. Тобто виходить, що х у нас має бути більше 11, але менше за 21. Добре. Ну що ж, тоді дуже легко знайти, а чому ж, власне, х має дорівнювати. Пишемо тоді х може бути рівним. Може бути рівним. Ну і записуємо чому. Тобто більше, ніж 11, але менше, ніж 21. Тобто виходить це 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і останнє значення 20. Саме 20 у нас менше за 21. Добре, це ми зробили. Переходимо до третього завдання. Бачимо х шостих менше, ніж одиниця. Х шостих буде менше, ніж одиниця тоді, коли у нас буде правильний дріб, коли чисельник х буде менше за 6, за знаменник. Тобто ми пишемо, це буде тоді, коли х, пишемо, у нас менше, чисельник менше за знаменник. Х менше за 6. Ну добре, якщо так, то тоді Записуємо. Тоді х може бути рівним. Ну що ж, які ікси натуральні можуть бути менше за 6? Це 1, 2, 3, 4 і так далі до 5. Отже, пишемо 1, 2, 3, 4, 5. Є. Ну що ж, то виходить, що, наприклад, 1 шоста менше одиниці, 2 шостих менше одиниці і так далі. Переходимо до четвертого завдання. 12 іксових більше за 12 одинадцятих. Ну добре. Тут уже не чисельники у нас, не знаменники у нас однакові, а чисельники однакові. 12 в одному і другому випадку. Але давайте пригадувати, дріб у нас буде тоді найбільший, коли в нього найменший буде знаменник. Тобто виходить, що для того, щоб 12х було більше, ніж 12 одинадцятих, то х має бути менше за 11. Так і записуємо, що х у нас має бути менше 11. Ну, якщо так, то тоді дуже просто записати, чому може бути рівний х. Пишемо тоді х може бути рівним. Всі записуємо натуральні числа, які менше 11. Ну що ж, почнемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Продовжуємо. Тоді 7, 8, 9. І останнє число менше 11 – це 10 натуральне. Є. Ну що ж, ми знайшли всі значення х у всіх чотирьох випадках, і тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, в першому завданні записуємо ряд чисел від 1 до 6. 3, 4, 5, 6. В другому завданні записуємо числа 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. Є. В третьому завданні записуємо числа від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Ну і в четвертому завданні записуємо числа від 1 до 10. Пишемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз та порівняння дробів. На цьому вправу завершено.